Вітаю, друзі! Оглянемо головні новини останнього тижня серпня. Отже, тиждень розпочався однією з наймасовіших російських атак на Україну за весь час війни – сто двадцять сім ракет та сто дев'ять шахедів. Атаковані об'єкти енергетики в п'ятнадцяти областях. Загинуло семеро людей. Знову введено графіки екстрених вимкнень світла по всій країні. Московити застосували новий Б П Л А без бойової частини. Він реактивний, летить швидко. Найімовірніше, їх будуть використовувати для виснаження нашої системи П П О при масових атаках. Ракет до П П О в нас мало і вони дуже дорогі. За серпень рашисти випустили по Україні сімсот вісімдесят дев'ять шахедів. Атаки були двадцять сім днів з тридцяти одного. А Україна у відповідь захопила в Російської Федерації, так званої на Курщині, сто населених пунктів та площу тисячу двісті квадратних кілометрів. По півтора кілометри за шахед. Відзначився черговий воєнком. Військком Закарпатського Т Ц К Василь Зубатов розкидався грошима на тусовці, а заробив він їх, надаючи фіктивні довідки для виїзду за кордон. Правда, інформація щодо довідок, звичайно, не підтвердилася. Ділитися він вміє. Також сумуємо за загиблими харків'янами, а також за всіма невинно загиблими українцями, цивільними та військовими, життя яких обірвала Російська Федерація, так звана, приславши своїх убивць на територію України. Царство Небесне вам усім. У п'ятницю українські воїни знищили колону московитів, яка рухалася до річки Сейм, щоб навести переправу на Курщині. Колона з понтонами та іншою технікою була спалена на лісовій дорозі. Втрати ворога в живій силі уточнюються. Зображення у відео різні, друзі. Хотів би тематичні дати, та тепер YouTube за фото з пожежами, прильотами, вбитими, полоненими просто банить. А у мене вже два попередження. Отже, далі горять нафтові резервуари в Ростовській області. Горить царбаза. п'ятнадцять років будували, як кажуть рашисти. А через пуйла за місяць вигорить. Краще б, щоб горів Путлер та його оточення чи нафтопереробні заводи. Але й резервуари з паливом теж добре. Під час відбиття ракетної атаки на Київ у ніч на двадцять шосте серпня на еф шістнадцять загинув український пілот Олексій Мес із позивним «Мунфіш». Олексій Месь тієї ночі збив три російські ракети. Слава герою! А от коли Безугла ще до офіційної інформації відповідних органів почала верещати про збиття еф шістнадцять, що є на рівні інформації про Хаймарс чи Петріот державною таємницею, то очільник повітряних сил України Олещук їй про це сказав, що це таємниця, не можна такі речі раніше часу розголошувати. І що ви думаєте? Покарали Безуглу? Ні! Президент звільнив Олещука. От і знову питання, хто керує Україною? Президент? Люди типу Безуглої, Єрмака, Татарова. До речі, про Татарова. Коли журналіст запитав президента цього тижня про Татарова, ви бачили його вираз обличчя і як він з ненавистю почав розказувати, що Татаров у дві тисячі двадцять другому році в Києві вбивав чеченців-окупантів власними руками, а от кореспонденти, мовляв, ні. Особисто я чекаю тепер на те, що Безугла потопила в Дніпрі підводний човен з Путіним, а Єрмак збив тарілку марсіанських окупантів. Манія величі прогресує. Вже забув наш гарант, що привів до влади на всі рівні через партії «Слуга народу», Арестовичів, Умерових, Тищенків, Дмитруків. Забув, а це його вина. Пригадайте, якби так за іншого президента будь-якого було б, які б номери квартал видавав. А поки державні нагороди отримав Жека Лисий та Пікалов з кварталу. Не цього року, на початку війни. Потім Путін подарував цього тижня Лукашенку вищу нагороду Росії – орден Андрія Первозванного. Зазвичай російський диктатор давав білоруському диктатору гроші, але грошей в сучасній путінській Росії вже й самим бракує. Щонайменше один шахед увійшов у повітряний простір Польщі цього тижня і спокійно літав там собі тридцять хвилин. Поляки вдали, що нічого не трапилося. А от сябри не удали. В ніч на четвер їхній винищувач збив російський шахед, який залетів у повітряний простір Білорусі. Кажуть, що наказ про збиття віддав особисто Лукашенко. Ем, ще нам не вистачало, аби Варшава в Мінська просила закрити небо. Білоруський диктатор, звісно, людина підла й підступна, але в нього добре розвинута інтуїція та інстинкт виживання. Той жук ще в Є С буде. Щось відчуває і намагається показати, що він, а не Путін, контролює ситуацію в своїй країні. За кілька днів по тому Путін подарував Лукашенку вищу нагороду Росії. Зазвичай російський диктатор так не робить. Отже, фронт. Найтяжче цього тижня на Покровському напрямку, де співвідношення сил чотири до одного і не на нашу користь. Ворог тут зазнає щодня колосальних втрат в живій силі та техніці, але безперервно лізе в атаки. Росіяни досі воюють методом Жукова, а з падінням Покровська може посипатися весь Східний фронт. Я не наганяю негатив чи розхитую човен, це просто правда.
Сили оборони України атакували Рязанську ГРЕС, нафтобазу в Ростовській області, нафтобазу у місті Котельнич Кіровської області, а це тисяча сто п'ятдесят кілометрів від кордону. Севастополь. В Криму перекривали Керченський міст. На Донеччині наші збили чергову російську сушку. На Курщині утилізували ер ел ем радіолокаційного комплексу «Небо ес ве у». Вартість, увага, сто мільйонів доларів. У Франції заарештували Павла Дурова, російського програміста, розробника месенджера Телеграм. Зараз Дуров громадянин Франції. А за два дні до того федеральний уряд США зобов'язав Ілона Маска публічно розкрити інформацію про інвесторів, які вклалися в купівлю ком- компанії Twitter, нині X. І з'ясувалося, що в компанії потужно присутні гроші російських олігархів, а також кошти Північної Кореї, Китаю, Саудівської Аравії тощо. Тобто така там компашка, я вам скажу. Незаконні транзакції та шахрайство – це також соціальні мережі. Уряди демократичних країн нарешті осягнули загрозу і намагаються якось впливати на це. В сучасних умовах соціальні мережі – це справжня зброя, яка може бути використана проти демократії і громадського суспільства терористами, наркокартелями тощо. Незаконні транзакції та шахрайство – це також соціальні мережі. Ну, власне, тепер щось трошки до Дурова. Таке от. В Києві відбувся концерт загадкової та таємничої співачки Клавдії Петрівни, на якому вона вперше показала своє обличчя публіці. І прихильники переконалися, що Клавдія Петрівна не хто інший, як молода співачка Соломія Опришко зі Львівщини. Але це не точно. Україна розробила власну ракету, яка називається «Промовисто Паляниця». Ракета здатна вражати об'єкти на відстані сімсот кілометрів. Щасливого тобі польоту, палянице, але мене найбільш потішило те, що російські пропагандисти в ефірах намагаються вимовити назву нової зброї. Їхня московська щелепа з цим не справляється. Впевнений, що саме для цього так її назвали. Молодці. В п'ятницю міністр оборони України Умєров зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Він передав адміністрації Байдена список цілей у Росії і під, хоче підштовхнути США до зняття обмежень на використання американської зброї проти Москви. Ось. В Україні сьогодні останній день літа, і вже завтра до нас прийде календарна осінь. Та невдовзі прийде осінь, і ми всі розбіжимося по русифікованих містах. Так співали «Плач Єремії». Композицію написав Костянтин Москалець ще тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Львові.